Почалися ж сутички через голосування у Верховній Раді. Депутати ухвалили конституційні зміни у першому читанні. Парламентська коаліція розділилася. двісті шістдесят п'ять голосів дали блок Порошенка, Народний фронт і Опозиційний блок та частина позафракційних. Самопоміч, радикали та Батьківщина голосували проти. А ляшківці ще й блокували президію. Подробиці запитаємо в Ольги Кошеленко. Вона працювала сьогодні у парламенті. І зараз з нами на прямому зв'язку. Олю, тож як попри блокування трибуни вдалося проголосувати за зміни до Конституції? Тобі слово.
Вітаю, Соломія. Зміни до Конституції у першому читанні ухвалили під вигуки «Ганьба». Вже із самого ранку президію заблокували ляшківці та частково позафракційні із наміром завадити цьому голосуванню. Втім, направду заважали вони, скандуючи і грюкаючи по столах, лише під час обговорення, коли виступали прихильники конституційних змін. Коли ж дійшло до самого голосування, відступили на робочі місця і дали можливість усім проголосувати.
двісті шістдесят п'ять, рішення прийнято. Слава Україні! Це не зрада!
З цим вигуком голови Верховної Ради Володимира Гройсмана згідні не всі. Депутатський корпус поляризувався. Частина впевнена, що це таки зрада, решта, що перемога. Почнемо з опонентів. Послідовно проти внесення змін до Конституції виступають фракції «Самопомочі», Радикальної партії Ляшка та «Батьківщина» Юлії Тимошенко. До них долучилася частина позафракційних. Головні аргументи – основний закон не на часі змінювати під час війни, тим більше під тиском західних партнерів. Побоювання викликає і особливий статус самоврядування на Донбасі. Він хоча й регламентується окремим законом, але дає чималі повноваження.
Узурпатори незмінно приносять із собою або вибирають часи смути, щоб, користуючись панікою в суспільстві, провести руйнівні закони, які народ ніколи не прийняв би в спокійному стані. Вибір моменту для зміни Конституції є однією з найбільш надійних ознак, за якою можна відрізнити роботу законодавця від роботи тирана. Жан-Жак Руссо, законодавець конституційного процесу в світі.
Нам тут говорять, нема особливого статусу. Нема, але є особливий порядок місцевого самоврядування. То по-російськи називається не в лоб, так по лбу. Але в них є, в них є їхня міліція, їхні суди, їхня прокуратура, їхнє оподаткування. Вони визначають, яка мова. Вони мають право особливих взаємин економічних з сусідніми районами Російської Федерації. Так слухайте, може, вони посольства завтра будуть відкривати?
Нам говорять, що проти, після нашого неголосування Є С і Сполучені Штати будуть якось не так на нас дивитися. Хай вони рахують в своїх нейтральних водах російські підлодки і рахують над собою безпілотні літаки Росії і винищувачі Росії.
І захищають себе разом з Україною.
За конституційні зміни голосували блок Петра Порошенка, народ... фракція Народного фронту та опозиційний блок, практично у повному складі. П'ять голосів дали депутати «Самопомочі». Їх за це найімовірніше виключать із фракції. Так вирішили ще напередодні. Докинули голосів колишні регіонали групи «Відродження» та «Воля народу». Зміни до Конституції вони називають початком децентралізації влади, передачі повноважень на місця, а загрози, на які вказують опоненти, називають надуманими.
Кажуть, що не можна голосувати за Конституцію в час війни. Але це кажуть ті, хто не вміє читати або не вміє думати. Адже чітко записано, зміни в Конституцію вступлять в дію через два роки. Це означає, що сьогодні ми готуємо нову країну, для, яка буде по новим правилам, установлених Майданом.
Чому ми підтримуємо ці зміни? Це дасть можливість нашим західним партнерам тиснути на Росію, щоб виконувати три базових вимоги Мінських угод. Перше – це відведення, припинення вогню. Друге – відведення всіх Збройних сил Російської Федерації з території України. І третє, найголовніше – відновлення кордону на Україні.
Цей законопроект відкриває шлях для мирного врегулювання ситуації на Донбасі, а це те, що чекає від нас весь народ України. Ми будемо голосувати "за" і чекаємо, що наступний крок буде прийняття законів, які відображені в Мінському протоколі і які